Чому я не накриваю свої грядки чорним агроволокном, а мульчую виключно скошеною травою? Увага, зараз буде знов рубрика «Поради від ледарюги». Я люблю так робити, щоб поменше робити, тому шукаю всякі методи, щоб мені було на городі якомога легше. Чому я не використовую чорне агроволокно? Тому що в мене був поганий досвід, а поганий досвід складався з того, що під чорним агроволокном для безпеки ваших рослин повинно бути проведене крапельний полив. Чорне агроволокно нагрівається на сонці, розкаляється, земля під ним сохне і можуть загинути всі рослини. І таким чином чорне агроволокно треба ще чимось накрити, щоб воно не розкалялось. У мене зараз ще немає на городі крапельного поливу, тому я використовую скошену траву і мульчую товстим шаром, щоб нічого не полоть. І в цьому році я сапи в руки не брала.